Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Це Hyundai Santa Fe з американського ринку 2021 року з мотором 2.5 T-GDI. Тут стоїть дві системи впорскування палива, комбінований режим. Це форсунки з безпосереднім впорскуванням палива і звичайні. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки Prins. Ось тут штатне місце, якраз зняв його, що ви бачили. Це блок AFC 3.0 DI. Зараз будемо ставити на штатне місце. Форсунки теж від Prins спільно з Keihin, це KN9 73CC. І редуктор Prins e-VP 500, який автоматично регулює тиск. Значить, вже все стоїть, все працює, все чудово. На газу можемо чути, працює. Кнопочка стандартна Prins, можемо бачити, встановлена. Заправний пристрій клієнт захотів такий виносний, щоб був захований. Раз. І балончик тут на 54 літра 180 на 720. Так що все вже стоїть, чудово. Машинка вже працює на газу, можемо чути. Перша така автомобіль ставиться в Україні з таким мотором комбінованим 2.5 TGDI, але ми поставили, все працює. Буде тепер людина економити на пальному. Так що звертайтеся, підберемо під ваш автомобіль будь-яке газобалонне обладнання. І раді будемо вас бачити.